Добрий ранок, малята! Сьогодні незвичайний ранок. Я вас всіх вітаю зі святом Святого Миколая. Він пролітав біля нашого садочку і приніс вам всім подарунки. Сьогодні ми з вами вивчимо пісню, мелодію якої ви дуже добре знаєте. Це пісня Jingle Bells. А слова слухайте і повторюйте за мною. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі дон дін-дін, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Миколай іде, хор янголів веде, у вітер сніговий, у димар гуде. Ми зичимо усім, дорослим і малим, і у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім. Ще раз слухайте приспів і другий куплет. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі дон дінь-дін, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Подарунків міг, ласощі та сміх, щастя і добра вистачить на всіх. Дивися на вікні, дерева крижані, цей новий рік летить до нас на білому коні. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять.
Цілий день, дзень-зелень, ділі дон дінь дінь. Зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Вітаю вас ще раз зі святом. До побачення!